Вітаю! Останній відосик з дослідження Дніпра. Щось смачненьке. Вподобайку одразу ліпили і. А саме, це буде в нас донна риболовля. Місія дослідження. Донна риболовля річки Дніпро. Отже, нам треба білуга, стерлядь і сом звичайний. Три рибини, три рибини. Сома впіймати найлегше, як на мене, стерлядь найважче. Але все по порядку. Отже, дикий пляж. Йдемо сюди на самий крайній цей. На саму крайню кладку. Навіть ні, не на кладку, просто сюди на берег. Ось три міточки. Який буй номер 7, здається. Три міточки. Окуня якось зловив, ось стерлядь, ось сом, і звідси же ловиться білуга. Звідси же ловиться білуга. Так, на що я ловитиму? О, я взяв на осетра, не знаю, чи це спрацює, коротше, поклав найбільшу глибину 5 метрів, яку там можна. На тій вудці, екватор матч. Так само і тут 5 метрів. І поклав шматки риби. Ну, це такий чисто більше експеримент, мабуть, але я думаю, щось клюне. Ну і 4-0 скрізь гак, мені уніки не треба, мені треба просто вид риби зловити. І просто в мене лише дві маконзі з собою. І м'ясо молюсків. М'ясо без зубки, по-моєму, найкращий варіант буде. Бо на Сан-Хоакіні, коли качались на осетрах, то це просто була наживочка просто супер. Так, о, щось є. Щось є, щось є. На поплавок. І це сомик. Рибу, яку піймати найлегше з цих всіх. І його буде ловитися, мабуть, найбільше. Отже, продовжуємо ловлю. Мабуть, на білугу прийдеться таки більший гак покласти. Давай я таки на білугу поставлю 6-0. Білуга дуже велика така риба. Так, що по погоді? Погоді ще добре. Білуга досить велика риба. 6-0. І ловлю. І на тій от другій доньці теж поміняю на 6-0. О, навіть на креветку щось тут клюнуло на поплавок. І що це в нас? І це теж сом. Ну, окей. Що зробити? Що поробиш? Ловимо. Так, тут щось крупне, але це може бути як білуга, так і сом. Не бачу, що там під водою.
Це білуга, окей. Це білуга, сюди її. Давай. Білуга, до речі, ловиться вкрай рідко. Я не звертав увагу, але можливо таке, що цей. Що одна в день. Ну, або одна в кілька годин, там щось такого плану. Залишається цей. Я не відслідковую місію, залишається стерлядь. Я трошки посиджу, якщо вона тут не клюне, то я піду туди вниз по течії, де я ловив уніка, і там уже покажу. Так, щось клюнуло, не знаю, чи це стерлядь, чи це дрібний сом. І це стерлядь. До речі, на стерлядь 2-0 гак — це максимальний гак. Це на уніка. А так, якщо хочете просто ловити стерлядь, то ставте малі гачки. 2-4 десь так. Тому що 2-0 це на уніка. Ну і все. В принципі, донна риболовля закінчилась. Нам дають якийсь такий ранер. 5-0, червоний-чорний. Цікавий, не знаю. <laughs> Не люблю на них ловити насправді, але хай буде, там розберемося. Отже, на цьому перевіряю, чи... Так, дослідження на цьому закінчені. У мене галочка стоїть, всі дослідження закінчені. З Дніпром покінчено. Залишається майстерність, це будемо ловити на цьому. Вже на стрімах з підписниками, тому що це спільна риболовля. Тут сам не половиш, треба люди. Ну і це теж треба буде якось зробити. Ну, океан залишається, мені дозакрити океан. Риби-монстри теж два монстри на океані, так що тут ще колекціонування якесь вилізло, треба буде переловити трошки цих дрібних риб, але то фігня. Отже, на цьому гарно дякую. Дніпро, кльова локація, мені сподобалось. Що мені тут не сподобалось? А те, що є отут два човни, один отакий катається, якийсь пісок возить, і другий просто якийсь човник такий. І вони, коли ти стоїш на якорі, щось ловиш, вони через тебе тебе таранять, відносять тебе в сторону, в тебе знімається якір. Це, в принципі, все, що мені не сподобалося. А так, не знаю. Так, локація прикольна, дуже круто. Давно пора було українську рибалку, українську локацію. Я надіюсь, це не остання локація в Україні. Можливо, ще якась буде. Можливо, Чорне море, Азовське море. Чому би і ні. Там теж є що половити, цікаві рибинки. Отже, не забудьте за вподобайки, підписки, коментарі. І вже, мабуть, зустрінемося на стрімах по вилову у океані спільної риболовлі.